Вітаю друзів каналу «Любиме село». Ми на питомнику. І йдемо. У нас є поповнення. І зараз подивимося, що у нас народилося. Наші лаєчки. Йдемо глянемо, що у нас народила наші перші цуценята на питомнику. Так, наша мама. Наша мама. І що у нас там є? Такі у нас малючки малесенькі. Такі малесенькі гончаки. Дуже гарні розкраси у них. Це наша вижловочка. Тут ми зробили спеціально таке закрите приміщення. Тут дамо ще сітку з іншим вольєром, щоб було з'єднано, щоб не задувало, щоб було тепленько для цуценят. Велике приміщення. Ось така наша гарна вижловочка. Англорус. Дуже хороша робоча собака. І йдемо подивимося, що нам народило. А то хлопці дзвонять, вже хочуть цуценят. Вчора чоловік дзвонив, вже каже, ну що там є, нема. Я не знаю, буду їхати, заїду, подивлюсь. От такі цуценятка. Давайте глянемо, скільки їх є і скільки чого є, скільки кабельків, скільки сучок. Такий темний. Це дівчинка, бачите? Темна дівчинка. Тепер це що у нас? Хлопчик. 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 Ще один хлопчик. Ще один хлопчик. Дівчинка. Хлопчик, дівчинка. Ще одна дівчинка. Ще одна дівчинка. Ще одна дівчинка. Два хлопця. Два хлопця і все решта дівчата. Всього є раз, два. Це є перші цуценята. І вона теж. Що ти? Тихенько. Сім цуценят, п'ять дівчаток і два кабелька. Такі цуценята. Тихенько, мамаша, що ти? Пускаємо тебе, пускаємо, пускаємо. Вижловка. Вижловка хвилюється. Це її перші цуценята. Бодя, твоя собачка розродилася. Так що такі цуценята від неї гарні. Дуже гарний голос у неї. Дуже міцна, дуже міцна ряба.
Пускаємо. Ось така будка вона з цуценятами. Хороша мама. Гарно за ними, бачу, дивиться. Всі живі, більше нічого немає, гарно розродилася. Буду зробили більш чим велику, тому що собаки великі і попідростають, будуть вони мати більше місця. І того у нас що сьогодні 18.02, і народились вони 17 лютого. Добре, що немає морозу. Гарно розродилася. Молодець. Собі залишимо також вижлу обов'язково. Від неї залишимо собі і решту, друзі, там хто хотів, є цуценята. Вже будете перезванювати, вибирати собі. Хай трошки окріпнуть. І вже тоді будемо більш детально їх розглядати. І хто що хоче, собі буде собі вибирати. Бачите, яка мама, як піклується про них. У нас було дві такі собаки від Ігорка з Тернополя. З Тернопільщини одна у нас пропала, вижла, а ця лишилася. Також була дуже хороша сучка товариша мого і пропала. Не знаю, чи її вовки забрали, він випускав, і вона любила собі десь побігти, поганяти, і вона нам пропала. Так що лишилась тільки у нас ця одна собака. Макс, щіночок лізе, цуценятка. Гарні цуценята, гарні в них розкраси, бачите, більше мають темного, воно будуть все так триколірні, не з білий, дуже всі однакові, всі рівні, більших, менших немає. Так що добре, що все добре. Будку таку, бачите, зробили, що може вміститися тут і 4 гончака. Так має бути, щоб було їм більше місця. Гарно не задуває, гарно все оббили в два ряда. Нічого взагалі їм там не дує. Так що все ми зробили правильно. Велике таке приміщення зробив, бачите, стою повний ріст. Там вихід, така велетенська будка. Все зашили, нічого їм не дує. Так воно повинно бути, щоб. Тому що взагалі готувався, я думав, що будуть морози. Добре, що в принципі таке ще може снігом і засипать, але вони вже цуценята окріпнуть, так що нема вже біди. Дякувати Богу, все буде добре.
Собаку випускати не буду, тому що весна, починаються кліщі, навіть буквально пару днів тому собаки хоч лютий місяць, а вже є кліщі, щоб не вкусив її кліщ, щоб не вкусив її і щоб не занесла якийсь ентерит цуценятам, так що вона тепер буде трохи на карантині з цуценятами аж до прощепки цуценят, тоді вже будемо дозволяти контактувати з навколишнім світом. Такі, друзі, так що питомник розцвітає, перші цуценята на ньому. Буде така у нас, така буде наша історична пам'ять, яка собака перша народила на нашому питомнику. Це буде наша вижловочка така. Все, не будемо їх турбувати, хай вони собі відпочивають, хай гріються. І будемо вам показувати, як вони ростуть. Так що всім дякую. Дякуємо за перегляд, коментуйте. Всім до побачення.